Цінову ситуацію, яка нині склалася на продовольчому ринку Полтавщини, керівник департаменту економічного розвитку Дмитро Орлов назвав типовою для всієї України. За його словами, рівень цін у нашій області нижчий за середній по Україні.
Це хліб, крупи, яловичина, свинина, ковбаса варена, молокопродукція, яйця, капуста, цибуля тощо. Разом з тим ми бачимо невелике зростання цін на овочеву продукцію, тобто продукцію так званого борщового набору, що є певними і сезонними речами.
Що ж стосується цін на хліб, його вартість зростатиме поступово, заявив Дмитро Орлов. Чиновники радять не панікувати, аби люди могли купити продовольчу продукцію дешевше за цінами виробників. У Полтаві проводять виїзні ярмарки. Наступний такий буде і цієї суботи по вулиці Новобазарній біля центрального ринку. Директор департаменту інфраструктури та туризму Сергій Марчишинець повідомив, що на Полтавщині нині переглядають тарифи на пасажирські перевезення.
На паливно-мастильні матеріали. Ми
Минулого року в області вартість проїзду зросла на 10 копійок за кілометр. Нині хочуть підвищити іще настільки ж.
вийшли на, скажімо, економічно обґрунтовано, це 0,45, не більше 0,45 копійок без ПДВ.
Проте, говорить директор департаменту, це не остаточно. Проаналізувавши ситуацію, департамент зробить висновки за місяць. При цьому врахує думку перевізників і громадськості.
Ціни на паливно-мастильні матеріали знижуються. І тенденція є до зниження і до стабілізації ситуації на ринку. Тому я думаю, що це не кінцеве так значення, так, цього тарифу. І, звичайно, знову ж таки, ми будемо над цим працювати.
Аби не допустити різкого підвищення вартості проїзду, в області проводять оптимізацію маршрутної мережі. За словами Сергія Марчишинця, збиткові рейси об'єднують із рентабельними.
Паливно-мастильні матеріали. Ми вийшли.
При цьому зараз в області припинили роботу дві автостанції – у селі Нехворощі Новосанжарського району та у Гребінці.
Також великі запаси, як я вже сказав,